Робимо такі важелі. Оце він газує, а вперед тормозить. Це якщо коробка автомат. А якщо механіка, то тут ще робиться важіль на зчеплення. Робимо так, щоб було зручно і людина, яка ходяча, скажімо, здорова, може собі сісти і спокійно ногами управляти, керувати автомобілем. І людина, яка, ну, скажімо, не має можливості, ноги не працюють, то вона руками керує.
41-річний Валентин Шабунін 2007-го потрапив в аварію. Травмував хребет і з того часу пересувається на візку. Чоловік за фахом інженер-механік, тому, каже, захоплення автомобілями не полишив.
Мені теж казали після травми, ти вже, напевно, до машини не підійдеш, не схочеш не їздити, нічого. Кажу, ні, ви смієтеся, з машиною родився, я з нею буду до останніх своїх днів.
Валентину після отриманої травми колега подарував запорожця.
Ото я почав ним їздити. Під'їжджаєш до любого СТО, чи до навіть такі бокси, є там гаражі, що роблять хлопці. Сидять тако хрести малюють, ні, кажу, а чого ні? Ну ми таких машин не робимо. Кажу, як Запорожця не робите? Ні, ми БМВ, Мерседеси.
Автомобільний клуб для людей з інвалідністю працює у Луцьку сьомий рік. За цей час тут переобладнали сотню автомобілів як вітчизняного, так і іноземного виробництва на ручне керування, розповідає Валентин Шабунін. Одна з переобладнаних автівок їздить дорогами Сполучених Штатів Америки.
Знайомі з Рівного переїхали в Америку, дружина на візку, чоловік ходячий, вона там навчається, а чоловік працює з нею, бо там біля неї як типу супроводжуючий. Ну, купи їй автомобіль, щоб вона на навчання могла їздити, коли він там зайнятий на роботі. Там це легко зробити, коли ти громадянин Америки, а коли ти іноземець, там не дозволяють так жорстоко, щоб ти став, зробив собі, їздив сам. У відеорежимі він мені зробив заміри, які потрібно, ми зробили, відправили, і в відеорежимі я йому так само розказував, показував, як що куди поставити, підключити.
Автоклуб «Поршень» – єдина громадська організація в Україні, де працюють винятково особи з інвалідністю.
Київ, Харків, Маріуполь, Тернопіль, Львів, Волинь – це взагалі всі, вважайте, наші. Ну, практично вся Україна. Приїжджають друзі, знайомі, куми допомагають мені в чому треба.
Він просить там візка підвезти, поїхати в магазин, щось це придбати, це придбати, і так кумові допомагає. Йому одному важко, по-любому ще треба один чоловік або два, щоб йому допомагали.
Зараз в автоклуб шукають зварювальника, каже його засновник. Гроші тут беруть лише на витратні матеріали та запчастини.
Будемо говорити з містом і з областю, що хоча б на дві, на три особи тут, щоб зробити типу, їх як на зарплату.
Лучанин Олександр Лопоха має першу групу інвалідності. В автоклубі встановили у його автомобілі ручне керування. Чоловік каже, їздити стало зручніше.
Це вже другий автомобіль мій. Я все от робив Шабуніна Валентина тут на станції. Зараз заїхав, треба подвіску передивитися. Защита щось там трошки підбразкою.
Ще.
Не кожна особа, яка перебуває або на візку, або має певні обмеження рухові, може користуватися транспортним засобом. Завдяки такому ентузіазму, такій людині це можливо на сьогодні.
Зараз на обліку в обласному департаменті соцзахисту на забезпечення автотранспортом перебуває 2164 волинянина з інвалідністю. За словами спеціалістки відділу Катерини Захарко, з 2014 року гроші у держбюджеті на ці цілі не закладені. Посадовиця каже, що особи з інвалідністю мають право на забезпечення автомобілем, який завезений за кордону в якості гуманітарної допомоги.
Є певні вимоги до автомобіля. Автомобіль повинен бути не старше 8 років, відповідати сертифікату Євро 5 та об'єм двигуна повинен бути не більше, ніж 1,8. Даний автомобіль дарується на департамент соціального захисту населення з конкретною передачею особі з інвалідністю.
З 2019 року і донині цією послугою скористалося 11 волинян з інвалідністю. Катерина Захарко каже, вони не можуть продати та передати керування автомобілем іншій особі. Самі ж можуть їздити упродовж 10 років, потім перереєструвати машину у власність. Людям з інвалідністю, які перебувають на обліку у департаменті соцзахисту і не мають свого авто, держава щороку виділяє 527 гривень. Хто користується автівкою, має на бензин, ремонт та технічне обслуговування 400 гривень держдопомоги на рік.
В рік це мені на обслуговування, на заправку і на все на автомобіль. Ну, логіка. Заправив і виходь раз в тиждень прогрівай.
Валентин Шабунін планує відкрити автошколу для людей з інвалідністю, де вчилися їздити на ручному керуванні. Бо охочих навчитись, каже, є чимало. З його слів, в Україні станом на сьогодні подібна автошкола існує лише у Львові. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.